двадцять дев'ятого січня. двадцять дев'ятого січня. Вони вже з неділю цвітуть. Пахнуть, повірите, пахнуть. Підсніжники мають такий ніжний аромат. І досить важкі. Мушки літають. Підсніжники. двадцять шостого січня. Бессарабія. Це мої любимі опеньки. Фламуліна. Ну, не надзвичайно смачні. На одному місці буде пів відеречка. Ну, тобто банка літрова, як мінімум, уже цих маринованих.